Ой-ой-ой, на малу притискну силу, так, тому що він дуже хорошо резанув.
Ой, хорошо покращить. Має покращувати, да.
Він дуже цікаво різанув. Проблема в тому, що я здивувався, як там не було інвалідейта, бо всі чотири колеса були за межами треку.
Не було, ні. Ні, не було. Там, е, ну, там так і їдеться. Він, я говорив в першій спробі Сергія Гіленка, коли ми вели його болід онборд під час першої спроби, я говорив, що він там втратив час. Ми бачимо, що зараз він його там собі повернув, скажімо так, тому що дійсно помилився трішки він там. І ми бачимо одна двадцять шість п'ятсот сімдесят вісім, проміжний pole position. Е, ну, і моя ставочка поки що грає. Дивимося зараз за іншими пілотами, але вони так само можуть швиденько доїхати.
М.
Тимофій Любавин і Юліан Гулик та Юрій Кравцов. Перший у нас буде завершувати своє коло Юліан Гулик. І ми бачимо, що поки що у нього два пурпурові сектора.
Два фіолетових!
Юліан, Юліан.
Фу, заявочка, заявочка, він поняв, він тримав це просто при собі. Мені здається, що там третій сектор теж, теж доволі впевнений. Ну, дійсно так, пол-позиція, вісімнадцять тисячних він збиває Сергія Гіленка з поулу, руйнить статистику для нього.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Вогні загоряються, і ми полетіли. Витискає за межі треки, фактично Марко Ємець, Юрія Кравцова, вони борються і йдуть колесом в колесо, це бачить Михайло Баранов, це якийсь апофеоз. Пані та панове, в Майамі у нас гран-прі Америки, вогні загоряються, і ми полетіли. Нарешті стартує доволі стабільно Юліан Гулик. Сергій Гіленко на його позицію не претендує. Займається внутрішня траєкторія Юліаном Гуликом, хотів оборонятися. Тимофій Любавін там в запеклій боротьбі з Володимиром Федім. Тарас Кривошеєв виборює позицію Анатолія Суслова. Виходить все ж таки вперед Тимофій Любавін. Ну і в цілому сильно нічого не змінюється. Ігор Дубок тільки проривається просто як торпеда вперед. Шоста сходинка вже у нього, відкидує Анатолія Суслова ще назад. Пілоти гонять як скажені. Просто Анатолій Суслов відстоює свою позицію від Юрія Кравцова. Той теж не може позиції свої покращити абсолютно ніяк. Ну і ніби всередині групи у нас прорив тільки у Марку Ємця, який відіграв вже п'ять позицій. Жаль, що ми цього не бачили.
Ну, Марко у нас сильний стартер, тому, враховуючи перевагу в гумі над найближчими, над найближчими е, суперниками, то плюс-мінус очікувано.
А Богдан Пасіченко! А Богдан Пасіченко то заспінився і розбився. Добре, що... Окей, не розбився, у нього все на місці, все нормально, проте він, на жаль, уже фактично з боротьби відлітає. А, Марко Ємець вже дев'ятий!
Вже біля Юрія Кравцова.
Боже, як він... Як він проривається? Він уже реально біля Юрія Кравцова, який стартував шостим. І, типу, зараз у нього якраз вона розкривається. Марко Ємець на ді ар ес атакує Юрія Кравцова, бо внутрішній пірнає і в цілому винирює не дуже то попереду. Вони будуть проходити Весь цей розворот корпусу, корпус, а далі все одно у Марко зберігається внутрішня позиція. Юрій Кравцов дуже, дуже агресивно намагався віддефатися і все ж таки віддефався. Так, тут знову ж таки питання ще, тут питання перспективи, ну знову, знову той самий, той самий повтор, ми бачимо знову side-by-side, чи віддасть Марко Ємець позицію на цей раз, не віддає, але гальмує рано.
Не, не зрозуміло куди. Диви, друга серія. Диви, аж до межі траси виїжджає Юрій Кравцов.
Гальмує рано, Юрій Кравцов виїжджає за межі треку, у них тут боротьба з контактом, але позицію він все ще так і не віддав. Марко все ще дев'ятий, а з кожним колом це все гірше і гірше для нього. Юрій Кравцов то грає на довгу перспективу, а Марко треба прориватися, реалізовувати е, м'який комплект гуми. Юрій Кравцов в нуліну випалив батарейку. Марко буде намагатися його обходити по внутрішній, атака доволі насправді відчайдушна, проте все ж таки вдала. Проходить він його майже на повний корпус. Ну і так, все ж таки перестроюється Юрій Кравцов. Все.
Попереду ще буде зона Д Р С, в якій Віталій Кулик зможе виграти. Ой-ой-ой-ой-ой, дванадцяту позицію, а можливо зараз... Апа, а зараз якраз Д Р С буде у Владислава Луганського, який забере собі назад дванадцяту позицію, якщо е, все буде так, як треба. Я не знаю, просто як правильно висловитися. Ну так, в нього Д Р С має проходити Віталія Кулика, або принаймні боротися за цю позицію.
Запекла боротьба.
Ой-ой-ой, як пізно гальмує Віталій Кулик, і це була класна, класний захист був в позиції, насправді, тому що перевага мала би бути у швидкості Владислава Луганського прям, прям дуже сильна.
Запекла боротьба за дванадцяту сходинку. Уф. Ого.
Але зараз буде друга серія, тому що ще у нас ось це є пряма, на якій зараз лідирує Сергій Гіленко, і за ним їде Юліан Гулик, у якого чогось... А, це, вибачте, вибачте, це Марко Ємець, да-да-да.
Це Марко Ємець, Анатолій Суслов зараз. Марко Ємець атакує по Анатолію Суслову, до речі, по внутрішній.
Я просто...
Його намагається пройти, і в цілому швидкість виходу має бути краща у Марко, враховуючи, як він витискав з Анатолія. Ну і, власне, Анатолій взагалі опинився ледве не за межами треку. І Марко позицію все ж таки відвоював. А далі вже Юрій Кравцов знову сидить, але тепер на шостій позиції.
Просто що, ну, Д Р С, е, ну, не контриться гумою. <laughs> Тому що тут гума нічого не вирішує.
Ну от в тому і прикол, я кажу, на прямій просто у Ді Ар Ес немає Юрія Кравцова і е, Марко Ємець пролітає повз нього.
У нас там, до речі, дуже цікаво, Юліан Гулик вже більше секунди програє Сергію Гіленко попереду, і зараз нам треба зрозуміти, де вони їдуть.
Вони їдуть далеко попереду.
А вони вже все, немає Д Р С у Віталії, у, у, Юліана Гулика, його проходить Володимир Федь, і зараз у цих двох парубків буде боротьба між собою.
У Юліана Гулика. Уф.
Відрив збільшується тотально, тому зараз у Сергія Гіленка така позиція, що йому дуже не потрібен ніякий сейфтікар, ніякі В С К, нічого не треба, треба просто довести.
Ой-ой-ой, яка боротьба на...
Там ще й боротьба, так, з Юліаном Гуликом і Тимофієм Любавіним. Тимофій Любавін вже взагалі в упор під'їхав, вони будуть йти тепер наразі в колесо в колесо, але Юліан свою позицію все ж таки захистить, проте, мені здається, ненадовго. Тимофій Любавін вже пірнає на внутрішню, на першому повороті, намагається пройти, в цілому то може навіть успішно, головне, щоб пройти без контакту, і це і стається. Тимофій Любавін виривається на другу сходинку в нашому гран-прі, проте не забувайте, що обидва ці пілоти не були в підстопах. Невже це тактика двох підстопів? Це ж самогубство.
Це було б дуже неочікувано.
Це самогубство.
Ні, це, це не самогубство, якщо буде safety car, але в цілому це якось дуже неочікувано. У нього реально м'яка гума.
Так?
Андеркат Володимира Федя, нібито.
Дає про себе знати.
А, і зараз поїхав Сергій Гіленко, п'ять секунд!
Сергій Єленко, перевищення швидкості! Ні! Ну чому? Ну знову, ну п'ять секунд, ці трикляті, ну за що?
Ой-ой-ой-ой-ой.
І отак от...
Вау, ось це так несподіванка.
От і казочці кінець.
І ми бачимо зараз, що Юрій Кравцов, можливо, навіть буде стримувати Володимира Федя для того, щоб Юліан Гулик під'їхав до нього, але величезна перевага у е, Володимира Федя. Дивимось, вже Сергій Гіленко атакує Анатолія Суслова і забирає позицію номер два. І я думаю, Сергій Гіленко сто відсотків буде на подіумі, тому що у нас зараз немає жодного ді ар ес train. Прям нуль. Два не рахується. Тимофій Любавин помиляється серйозно на виході з останнього повороту. Анатолій Суслов їде в бокси, і Тимофій Любавин у нас зараз на проміжній третій позиції. Швидку гуму. Тим часом бачимо, Юліан Гулик на жорсткій гумі нав'язує боротьбу Марко Ємцю, і він має її вигравати, як мінімум через свіжість гуми і ще через батарейку. І ще через...
Ну, Марко бореться. Ну, боровся вже гарно.
Ну, зараз у нього буде ді ар ес, будуть ще там, може, декілька разів вони поміняються позиціями, але мені здається, глобально, ну, глобально цю боротьбу має вигравати Юліан Гулик. Свіжіша гума набагато, батарейки плюс-мінус однаково. Тому треба обрати правильний момент для того, щоб цей ривочок зробити і від'їхати Володимира Федя. Не те, щоб я вболівав за Сергія Гіленка, просто дуже, дуже обідно, що ти їдеш лідером і в тебе п'ять секунд.
Треба просто, треба просто сказати в радіо.
Але побачимо, побачимо, що воно буде.
Тимофій Любавін, прийом. Тимофій Любавін, є потенційна атака на Володимира Федя.
А він уже близько.
Треба атакувати Володимира Федя, Тимофій.
Він уже близько. <laughs>
<laughs> Пан Любавін атакувати надалі. А, я не думаю, що він зараз з таким запалом сидить і думає, третя позиція, нормально, залишуся при своєму. Ні, ну, ну такий mindset до біса. Треба їхати далі, треба нав'язувати боротьбу. Он як від Юліан Гулик нав'язує боротьбу Марко Ємцю в шикані. Раз, два, виходять, заходять, вилітає Марко Ємець е, за Юліаном Гуликом. Далі на ді ар ес його, скоріш за все, пройде зараз. Пройдеш, правда?
Правда ж пройде? Раз, два, все. Юліан Гулик займає внутрішню траєкторію. Скоріш за все, буде намага... був... хотів намагатися якось дефатися, але різниця в швидкості на прямій просто колосальна. Ну і що це?
Ну, десять хвилин дощ.
Ні, десять хвилин до дощу. Довго, довго. Це явно не десять кіл. Ну тільки може на останньому колі крапне.
Да, але не, не, не для того, щоб намокла траса і поїхали в бокси наші пілоти.
На інтах, так.
Можливо, якраз на це Марко і розраховував, коли він поїхав на два м'яких комплекти, і в, і в кінці він хотів дощ. Це, до речі, як варіант.
А, до речі, так. Окей. Відсилки відсилками, але уже от прям, прям ковзає видно Марко Ємець, і це не через зношеність гуми.
Ой-ой-ой, ні, це буде дощ сто відсотків.
Це суттєвий дощ. І от тепер все перевертається з ніг на голову. Сергій Єленко вже виграв три секунди з половиною Володимира Федя, Юрій Кравцов їде на підстоп, а Марко Ємець виграв просто, ну, блін, Марко Ємець геній. Але він не в підстопі?
<laughs> Ще ні, ще ні, ще може доїхати нібито.
О,
Та він вирішить на коло затриматися. Ну і це нормально, на прямих можна їхати. Але зараз вже, якщо ми говоримо про погіршення погодних умов, той, хто поїхав, той, хто зараз на проміжній гумі, той має вже вигравати час. Просто питання в тому, наскільки багато вийде його відіграти.
наскільки сильно.
А, все, поїхав Володимир Федь на підстоп!
Все, все уже не тримає середня гума. Там насправді вже було очевидно. Сергій Єленко фактично виграв п'ять секунд за одне коло. І це показник банально того, що Володимир Федь уже тупо не тримається. От він просто не тримається на цій гумі. Вона зношена, вона на дощу. І Володимир Федь просто у нього вислизає за рахунок доща з рук оця перемога. Третя позиція наразі у Володимира Федя.
Давайте ми всі визнаємо геній Марко Ємця, який говорив, ой, я там не розбираюсь в стратегіях, там Орес так допомагає, капець страшне. І добрий день, одинадцять позицій.
Він, ну... Це, це сьогоднішній гігачат.
Так, дев'ять, дев'ять з них було на першому колі, так, але <laughs> тим не менш, ну це супер.
Це просто сьогоднішній гігачат.
Ну, але свіжіша, свіжіша гума Володимира Федя, він зараз в цій трійці в боротьбі за другу позицію, має набагато вигіднішу все.
І це буде просто неперевершено.
У нього і більше батарейки, ми бачимо, і гума свіжіша, у нього і
Ні, ні, куди? Куди? Обидва просто розлітаються в щепки, ну за що? Просто Володимир Федь розбиває Тимофія Любавіна своїми власними руками. Обидва завершують гонку в стіні, і це віртуальна, і це реальна машина безпеки на двадцять шостому колі. Що наробив Володимир Федь? І навіщо він це зробив?
Та це, ні, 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 там не Володимир Федь, там давай ми не будемо зараз звинувачувати ні одного з пілотів. Е, у нас сьогодні була друга серія е, серіалу під назвою «Стерв'ятник», і Марко Ємець залетів на третю позицію.
Поки що, поки що.
Ні, по-перше, поки що, тому що, типу, ну там safety car, рестарт, все таке. Там же фактично останнє коло вже буде. Тупо одне коло на те, щоб доїхати після safety car а.
Десь ми таке бачили вже.
Let the sky fall when it crumbles.
Юрій Кравцов їде на пітстоп,
Що?
але він не програє позицію, він не програє позицію, і у нього буде набагато свіжіша гума в кінці. І Анатолій Суслов, і Тарас Кривошия їдуть на пітстоп, і у них буде набагато свіжіша гума в кінці на рестарті.
І хто там ще Коршун?
Ой!
І хто там ще Стерв'ятник?
Що? Що відбувається? Ось ця гонка.
Що коїться? Юрій Кравцов.
Майамі, я забираю свої слова назад.
Слова назад.
Це, звісно, трешніна страшна. Заїхав вже в бокси safety car, і зараз він вибере пряму траєкторію для себе і може вже віддавати рестарт. Погнали. До останнього тримав Сергій Гіленко для того, щоб по мінімуму роздати сліпстрімом машинам позаду.
Погнали, але... Так.
Зараз дивимося, яка там буде толкучка. Тим часом Юрій Кравцов нічого поки що не виграв. Дивимося далі, як воно буде. Марко Ємець дуже класно їде в дощ. Перед ним Юліан Гулик, який так само непогано може їхати в дощ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Марко.
Ой, Марко, Марко по зносам. І насправді подивися на кондиції треку. Мені здається, Анатолій Суслов, до речі, дуже добре вгадав наразі з дощовою гумою. Подивися, які просто хмари летять з-під машин, з-під болідів кожного з пілотів. Анатолій Суслов ретейкає вже на п'яту позицію. Він вибиває Владислава Луганського за собою. М, гучно сказано, але залишає за собою просто Владислава Луганського. Наступний чекпоінт Юрій Кравцов, але там дві секунди. А Юрій Кравцов ще й за Марком Ємцем. Проте все ж таки час ще є. Починається просто гра в шахи, а не Формулу один. Хто, кого, як і коли буде атакувати, і яким чином, і щоб не закінчити, як Тимофій Любавін і Володимир Федь. О, яка трешніна! Сергій Гіленко тим часом під шумок просто від'їжджає вперед, залишаючи Юліана по, е, позаду. Проте, проте, тут питання, хто кого позаду буде атакувати, тому що Сергія може атакувати тільки Юліан, а Юліана можуть атакувати обидва, і Марко Ємець, і Юрій Кравцов. І, типу, там хто кого заатакує, от, от чому я кажу, що це шахи. Е, стосовно гуми, Анатолій Суслов починає відставати від Юрія Кравцова, але окей, там дощова гума!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Який дайвбомб від Юрія Кравцова! І Юрій Кравцов, до речі, проходить, все ж таки Марко Ємця тут уже свіжість гуми дала про себе знати.
Він реалізував, да, він реалізував цю свіжість гуми на власну користь і заїхав вже аж на третю позицію. І там Марко Ємець буде зараз боротися з ним все одно.
Але хто знає як. Останнє коло гонки, пані та панове. Анатолій Суслов боротьба з Тарасом Кривошиєю за п'яту сходинку. Юліан Гулик, Юрій Кравцов, два-три фініш для Мерседес потенційний, але Марко однозначно не дасть цього зробити і вкліниться ковбаскою в цей мерседесний бутербродик. А Сергій Єленко поки що має просто від'їжджати Вперед. Я не думаю, що він буде сильно страждати від атак Юліана а, Гулика. Вони обидва... Він, по-моєму, бачив, як розклалися Тимофій Бабін, Володимир Фейць. Саме в цьому повороті обидва вони просто винищилися. І тут ризикувати не варто. Юрій Кравцов без ді ар ес, але зі сліпстрімом, за Юліаном Гуликом тримається максимально. Наміщається на внутрішню, вже буде доганяти власного напарника.
Ой, пізнє гальмування, фірмове.
І просто на пізньому гальмуванні проходить свого напарника, залишаючи і Юліана, і Марко позаду. Марко насправді уже доволі такий слабенький конкурент, враховуючи відставання і кількість дистанції, яка залишилася. Сергій Гіленко попереду на останній прямій, але хто знає, чим це все завершиться, яка драма, яка гонка до останнього повороту, пані та панове. Юрій Кравцов на прямій буде намагатися доїхати, але шість секунд, немає бат... шість десяток, немає батарейки, батарейка є у Сергія Гіленко. Треба просто доїхати прямо у Сергію, щоб нарешті стати переможцем гран-прі. Останній поворот, він виїжджає на нього, не спіниться, не воблиться, просто їде по прямій. І Сергій Гіленко нарешті перемагає у гран-прі Майамі. За ним Юрій Кравцов, за ним Юліан Кулика, за ним Марко Єма зі своїм феєричним класичним фінішем. Далі Тарас Кривошей, який зміщається вниз за рахунок штрафів. Анатолій Суслов як стартував, так і фінішував п'ятим. За ним Владислав Луганський прилетів з останньої позиції, до речі. Ти подивися на цей знос у нього. Він стартував п'ятнадцятим, а закінчив шостим.
Так.
А Марко стартував шістнадцятим, закінчив четвертим. Ігор Дубок сьомий. Там Тарас Кривошия тринадцять секунд. Пане Віталій Кулик, розлогіньтесь, будь ласка. А, Нікіта Татарченко дев'ятий, Андрій Дуда десятий. Ну, а далі уже не в очках обидва Феррарі, Віталій Кулик і В'ячеслав Василенко. От він, от він наш герой Сергій Єленко разом з двома мерседесами на подіумі, десь я таке вже бачив. Але сьогодні Мерседес святкують лише срібло і бронзу. Сергій Єленко переможець вперше в сезоні. Нереальний красунчик. Просто нарешті він до цього дійшов.
Але з якими пригодами?
Це не просто пригоди, це... Це краще нам розповість Сергій. Сергій, давай, типа, по, по поличкам, що це було вообще?
Я розпишу все похвилинно. Гонка, гонка була неймовірна, гонка була чудова. Чудова тактика, чудова робота з інженером. Печуль, Андрій Печуляк виконує зараз роль мого інженера. Це було супер, темп був, Грали на помилках чужих, своїх помилок старалися не допускати. Тому заслужена перемога. Це перша перемога для Альфа-Ромео в цьому сезоні.
Єй, це перша перемога для тебе.
Але скажи, що було в тебе в голові, коли ти п'ять секунд цих отримав про свої помилки?
В голові було те, що, блін, все втрачено, але потім через тридцять секунд інженер мені каже, що все добре, в нас є темп, ми це відіграємо. А потім вже пізній переход Володимира Федя на інтери зробив свою справу і вийшло як вийшло.
Скажи чесно, а, не згадував цитату Кімі Ряйконена під час пі...
Яку з них?
Окей, Кімі, we have five second penalty. For what? <laughs>
<laughs>
Та ні, насправді не згадував, бо розумів свою провину, чому так відбулося, і все окей. Була просто ціль після цього відіграти ці п'ять секунд, і переход на, перехід на інтери допоміг цим, хоча, можливо, і без переходу все б закінчилось перемогою.
Думаєш, вистачило би на сліках при такій погоді доїхати?
Е, я маю на увазі, якби дощу не було.
А, ага.
Ні, якби дощу не було б, ти там вже доїжджав, у тебе темп був суттєво швидший.
Watch back.
<laughs>
<laughs> Окей, ще раз вітаємо тоді.
Будемо,
Що, давай.
будемо вклинюватись в боротьбу за чемпіонство, будемо намагатися перше завоювати чемпіонство в персональному заліку.
От воно, Сергій Гіленко is back.
Це налаштування, да?
От воно, це камбек великий від Сергія Гіленка. Ще раз його вітаємо, переможець сьогоднішнього гран-прі в Майамі та пані та панове. Ці оплески для тебе, Сергію.
Молодець.
Е, так, е,
Дякую, дякую. Передаю привіт всім глядачам, дякую, що вболівали за мене. Дякую вам за коментування, шановні коментатори, а також передаю привіт шановним модераторам.
<laughs> Дякуємо. Хто у нас наступний?
далі. Юрій Кравцов. Юрій Кравцов на черзі. Що, Юрій? Вітаємо, вклинився знову в подіум. Нарешті. А, давай так, по порядку. Що сталося в квалі? А, чому не завіз?
Е, Добро, в квалі, е, всім привіт. В квалі е, просто два рази поїхав прогане коло, просто помилився. Хоча в мене вийшло в квалі, в останній квалі е, гірший час, ніж в к'ю два. Ну, тобто це просто були помилки. І... Але чесно, там хлопці поставили таке коло, що я десь, ну, може б трішки десь вище був, але не, не сильно.
Угу. Просто за рахунок цієї квали ти стартував в такому м'ясному м'ясі, і чи це не сказалося на загальному гоночному темпі? Як у тебе було, до речі, по стратегії? Чому обрав саме от таку пізню стратегію, в сенсі, ну, спочатку жорсткі, потім м'які, і як загалом вплинув дощ для тебе на гонку?
Я е, не знаю, що я начудив трішки зі стратегією, тому що мені спочатку було дуже важко, бо всі на мідіумах, і мені потрібно було стримувати. Буквально на другому колі чи на третьому вже Марко був позаду мене на софтах.
Мгм.
І я просто з ним боровся, не міг обігнати попереду хлопців, і вони також гарно їхали. І я там просто застряг. Е, і розумів, що моя стратегія з хардами, яку я собі придумав, я придумав хард, софт, але насправді вона виявилась дуже поганою, е, і на, мені дуже Да, тому що софти не зношувались в другій половині, тим більше, майже в-, ну, вони дуже малий зніс був за рахунок того, що траса трішки волога, я не знаю, не так сонце пе-, пекло, і можна було на них навіть до кінця спокійно там доїжджати.
Скажи, Мгм.
Ось, тому...
Скажи, як ти додумався ще одні проміжні гуму одягнути в кінці? Це прям, блін, мені дуже сподобалося. Це прям класний мув.
Це така тактика, так. Д- д- як ти до цього дійшов?
Я, дивіться, я ж там, ну, в мене ж все пішло не так по стратегії, то я думаю, так, заїду раніше за інтерами тоді, раніше всіх, а вдруг пощастить тут. І знов мені не пощастило, якби, я знов все програю, е, да, і в мене вже був достатньо великий з-, зніс гуми.
<laughs> Да, да, на два кола десь.
І я такий думаю, залишилось два кола, е, хлопці попереду не заїхали. І я думаю, якщо ж я заїду, я пропустю Толіка і Тараса, вони були позаду.
Мгм.
Ось, і в мене просто була надія, що вони побачать, що я заїхав, і теж захотять свіжу гуму, і теж заїдуть. Тому що свіжа гума, навіть інтери, вона набагато швидша, ніж ну, там десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків, якщо там хлопців було.
Так, так.
Ось, і мені просто, ну, як десь повезло, що вони не заїхали, хоча це, е, очевидно, е, чому. Е, верніше, що вони заїхали, так в піти. Е, ось, а далі вже просто на Сергія не вистачило мені трішки часу, якщо чесно. Я б його теж зміг би обійти, але, е, просто було дуже важко звикнути до цих умов. Е, так, після СК вкотитись, і Марко батарейку протискав. Ми там з Марко дуже плідно, так би мовити, боролися на сухому треку.
<laughs>
Ось там були деякі інциденти невеличкі, то я розумів, що десь просто так залізти я не можу. Ось. А так то в цілому, ну, класна гонка.
Вітай... Вітаємо тебе з подіумом, вітаємо тебе з Fastest Lap вперше за, я навіть не знаю, вісім плюс вісім, шістнадцять етапів. <laughs> В тебе Fastest Lap сьогодні, і ти продовжив серію з наших гран-прі вже десять етапів поспіль і вісім етапів, всі вісім етапів цього сезону.
<laughs>
У нас кожну гонку різний володар Fastest Lap.
Так, да.
Сьогодні це ти. <laughs>
Дякую. П-, хочу, е, привітати, е, Тимофія з його чудовим темпом. Ме-, питань просто немає, я взагалі не очікував. По-перше, в квалі яке коло, по-друге, як він чудово їхав, е, в гонці. Браво! За два тижні так підготуватися до гонки — це дуже гарний приклад для всіх.
Але трішки не доїхав.
Абсолютна база. Ну.
Ну, ні, т-, інцидент, я, я, за,
Не надо!
Да, да. Але темп, да, темп це, це класно було.
я говорю за темп. О, до речі, так, мені ще з цим десь пощастило, що Боба Фетт, які вони там, ну, май-, могли боротися за перемогу, якби, а в них такий контакт, одразу двоє, і я такий думаю, ого, що ж там сталося, потрібно буде передивитися.
Окей, дякуємо, Юрій. Вітаємо з подіумом, з Fastest Lap. Попереду е, один з твоїх улюблених треків. <laughs> Майже, майже.
Дякую, дякую. Гарного всім вечора. Дякую вам.
Буває.
Да, я забув сказати, <laughs> вітаємо Юрія Кравцова, я просто вже випав після цієї гонки, а у нас Юліан Гулик. А, перша гонка в цьому сезоні, одразу третя сходинка. Так, Юліан, як ти так увірвався всередину сезону-то?
Я не с- сам не знаю, не маю відповіді на це питання. <chuckles> Ось так.
Окей.
На easy.
На easy.
Ну, ну прям, і я б не сказав, що на easy. Давай розберемося. А, як пройшла гонка загалом?
Ну,
А, у тебе було багато боротьби просто, і от, давай так, з ким боротьба була найскладніша цієї гонки?
м, я вважаю, що найскладніше була боротьба з Тимофієм Любавін, оскільки він переграв мене по тактиці, дуже прикро за нього сьогодні, через те, що він розбився разом з Володимиром Федьом. Просто unbelievable із розряду.
Скажи, будь ласка, в кінці ви обмінювались позиціями, чи у вас вже була боротьба, тобто ви домовлялися з Юрієм Кравцом, що ти його пропустиш, чи ви прям боролися за цю позицію?
Він сказав, що буде мене атакувати. Я вирішив, що хай, хай лізе, буде хай другим, а от Марк, да, а от Марко, я взагалі не зрозумів цього муву.
Ну, контрольовано було, да? Ну, ми там, може, не, не дуже зрозуміли і не побачили, що там було. Можеш розповісти нам, що у вас там трапилось, Марко?
Ну, ну, останнє коло, останній поворот.
Да, давай.
Типу, я попереду нього дуже, дуже, він дуже далеко позаду мене, і він вирішив мене задайвити. Такий проходить контакт, і, і тут же він мені віддає позицію. Хм. Такий
Ну, намагався, намагався, але ж віддав позицію.
намагався, ну, але, знаючи характер Марко, він би просто так би не уступив мені. Фу.
Все може бути.
Да.
Вітаємо з поверненням, Юліан, вітаємо з пол-позицією першою одразу. Е, будемо сподіватися, що надалі в тебе буде трішки е, надовше вистачати темпу гонки для того, щоб втримуватися за лідируючою групою. Е, до зустрічі в Остіні.
Да, дякую всім за увагу.
Так, побачимося. Ще раз вітаємо.
До зустрічі.
<laughs> Ще раз вітаємо всіх. Вітаємо. І вітаємо вас, пані та панове, що можна видихнутися, гонка завершилася. Фух, окей. А, що у нас сьогодні було? У нас сьогодні був просто шик. Пані та панове, всі, хто не встигли подивитися цю гонку від початку до кінця, запрошуємо вас на YouTube згодом. А, хто любить короткі вирізки, <laughs> о, я, я вас вблагаю, очікуйте купу мемів в Тіктоці нашому. Е, хто, значить, хоче подивитися ще, то запрошуємо в понеділок на Остін. Там уже в Техасі ми поганяємо знову, знову е, у нас будуть невідомі людям е, кілометри, так би мовити, і знову буде Америка.
Ну, а це буде згодом. А на сьогодні ми завершуємо. Правда, Орест? Чи ти щось хочеш сказати?
Я хочу подякувати нашим чудовим пілотам за те, що вони нам подарували таку неймовірну гонку.
<laughs>
Я хочу подякувати погоді. <laughs> Я хочу подякувати вам, наші любі глядачі, за те, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш Twitch, якщо ще це не зробили. Так само можете клікнути на наш YouTube і дочекатися хайлайтів цього, цього етапу там. Доєднуйтесь до, до нас в Діскорді, якщо ви хочете покататися з нами. Скоро буде, ну так, наперед трішки заганяюсь. Міжсезоння, всі бажаючі, приходьте, будемо з вами разом розважатися. Ще раз дякую за перегляд. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Не ігноруйте повітряну тривогу, приходьте до нас ще. Слава Україні!
Героям слава!